Співачка Лама в інтерв'ю для ютуб каналу Rostyslove Production зізнається про десятирічну перерву в кар'єрі.
Тобто постійно в цій історії мене, е, я дійшла до неврозу. Ну, тобто це вегетосудинна дистонія. Ось, я дуже часто не спала ночами. Тобто, коли я... Для мене була проблема заснути перед концертом. Я дуже часто зривала зйомки кліпів.
Ба більше, Лама вперше відверто розповість про розлучення з колишнім чоловіком та продюсером Віталієм Телезіним. Разом вони написали десятки хітів.
Він там бачив так, я мала зробити так. От. І це також впливало на те, що ми і розійшлися.
А наприкінці співачка повідає про свого друга, героя України Каріма Гуламова, з яким познайомилася під час війни.
І потім буквально через чотири години мені дзвонить мій інший друг, каже, що Карім, типу, двісті. І, і, і для мене це був шок.
Про особисту втрату, зневіру та відновлення, про розлучення і нове кохання. І ексклюзивно для глядачів та прихильників прем'єра пісні «Твій друг» від Лами.
Мій друг, яким би не було життя,
Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production, а також залишайте коментарі в підтримку.
Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Ростислав Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камери не працюю. Сьогодні з нами українська співачка Лама, і поговоримо е, з вами, власне, про е, ваше зникнення, знову м, появлення на інформаційному просторі та й в музиці.
то наша з тобою земля, вона є вільна.
Е, давно вже не було від вас чути, у вас багато було хітів у двохтисячних, дві тисячі десятих роках. Пам'ятаю, «Літак»,
Йдемо, вже відлітає твій літак.
«Мені так треба», «Знаєш, як болить».
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Це було щось неймовірне, нове, свіже. Я навіть був на вашому концерті у Львові. Це, здається, було до сімдесяти п'яти, сімсот п'ятдесят років Львову тоді було. Можливо, це дві тисячі шостий рік був. І ви виступали на одній сцені з Кузьмою Скрябіном. <laughs> Не знаю, чи ви пам'ятаєте цей концерт, бо було багато у вас концертів.
Так, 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 так.
От, е, чому про вас не було нічого чути так довго?
Ну, ви розумієте, що м, мені, напевно, важко це м, пояснити, тому що для цього потрібно, напевне, записувати окрему програму. І
У нас є час. <laughs>
в житті по-різному все складається, тому були періоди життя, де я розуміла, що мені треба трошки відійти від шоу-бізнесу. І е, якщо так почати, то я розуміла, що я завжди була трошки якби не в шоу-бізнесі. І це була якась моя окрема планета, де мені завжди хотілося бути в ній, е, тобто в комфортності більше, тому що я розуміла, що були такі моменти, з якими я не можу зжитися. Тобто є речі, які я не хочу робити, там, те, що е, відбувається суто в шоу-бізнесі стандартному. І це мені приносило дуже багато різних дискомфортних емоцій, ось, що мене заводило трошки не, не в ті стани, в яких я могла би творити, працювати. Все ж таки ми живемо для чого? Щоб ми були щасливими, щоб ми раділи.
Мгм. Мгм.
Ось. І я хотіла, щоб все відбувалося у мене гармонійно.
Мгм. Так.
Тобто мені не, не важлива була якась там якийсь кар'єризм, там от йти, йти, отак от добиватись, добиватись, добиватися. І з часом я зрозуміла, що я буду писати тоді пісню, коли я її хочу писати, коли вона є. Не буде ніякої штучності, ну, в принципі, не було ніякої штучності.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так, на початку воно було по-іншому, тому що очі отакі були, горіли.
Ти, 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 лиш тільки ти.
Я ще не розуміла, ми ж з Віталіком Телезиним, це ж ми разом зробили Ламу, і в нас трошки відношення тоді було інше. Ось, ми настільки,
Мгм.
знаєте, коли родиться дитина і бачить вперше місяць, сонце, небо, і воно все якось на, на отаких емоціях.
Мгм.
А потім, коли ти вже починаєш з часом стикатися з якимись моментами, там, негараздами, те, чого ти не уявляла, що з таким можна зіткнутися. Ось.
Мгм.
І тоді воно все складає.
Е, ну, м- м- ми так любимо, глядачі люблять і загалом таку на відверту розмову, так? Е, Це було пов'язано з депресією, з розлученням.
Угу. Ага.
А от що саме, е, ну, от такий, е, така довга пауза, тому що, м, ну, приблизно скільки?
Угу.
десять років, можливо, ви випускали, але ми не помічали цього.
Угу. Угу.
Розкажіть нам, скільки років ви пробули у шлюбі з Віталієм Телезіним?
Угу. Угу. Ми жили п'ятнадцять років, але я зрозуміла для себе, що е, дуже велика кількість концертів е, постійно в телебаченні, в радіо, тобто постійно в цій історії мене, е, я дійшла до неврозу. Ну, тобто це вегетосудинна дистонія.
Ось, я дуже часто не спала ночами. Тобто, коли я... Для мене була проблема заснути перед концертом. Я дуже часто зривала зйомки кліпів також перед цим всім ділом. І я зрозуміла, що мені дуже некомфортно, я не висиплялася. Дуже часто я йшла на концерт взагалі, там, не спавши там дві чи три ночі, і потім взагалі неможливо було заснути. Тобто були такі моменти, я розуміла, що я не можу працювати в такому ритмі. Ось, і плюс, звісно, що це впливають ще різні нюанси, там, зовнішні, там, наприклад, чи стосунки, чи там ще якісь моменти, недостатній духовний розвиток, недостатня впевненість. Ось. І я дуже так почала сильно углубилася в духовний розвиток, тобто я хотіла знайти, відчути гармонію між духом, між душею, щоб я розуміла, що я, що я точно хочу.
Мгм.
Ось, налагодити ці процеси. На це пішло дуже багато часу.
Мгм.
Я вивчала психотерапію, я вивчала е, психологію, тобто я все, що стосується вегетосудинної дистонії. Ось, я вивчала кардіологію. Це було десь чотири роки. Так, я була не в музиці тоді, але мені необхідно було це самій вивчити, тому що на ті часи, коли я з цим стикалася, ні один лікар мені не сказав, що це.
Ага.
Ну, тобто писали В С Д, ну йди там помий вікно, позамітай, по...
Мгм.
але ніхто не міг це пояснити, що відбувається.
Мгм.
Тому що людина, яка знає, що це таке є, що це нічим не загрожує, в неї вже п'ятдесят відсотків іде, тобто напруження, так, хвилювання спадає, що воно там не доходить до панічних атак, до ще до якихось моментів.
Мгм.
Я почала це вивчати, і потім сама себе вивела з цього стану, і потім в результаті зрозуміла, що мені потрібен комфортний графік.
Мгм. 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 Е, ну, насправді, зараз дуже багато українців проживає якісь схожі моменти з тривожністю, з розладами.
Угу.
Е, як було у вас? Це був, е, один момент, коли от щось таке потужне с-, с-, трапилось, сварка чи, не знаю, там, ну, недосип. Ви це в один момент зрозуміли, чи це було поступово, так? Тобто занадто багато концертів, занадто багато записів, тому що тоді ваша кар'єра, я не знаю, ви, мабуть, випускали щомісяця новий хіт, і це був дійсно хіт.
Угу.
Мені так треба, так треба.
Ось так було постійно.
Так, тому що тоді ми багато їх записали пісень, це ще був такий більш-менш нормальний період, коли дуже було багато натхнення різного.
Мгм.
Світло і тінь, дим і вогонь.
І мене все надихало, і інтерв'ю, і там і зйомки, там і так далі. Ну, ну просто видно, що десь в якийсь момент нервова система здала, і вона м, проявляється не просто так від чогось. Тобто це такий накопичувальний момент. Потім у мене ще тато помер у дві тисячі дванадцятому році, це взагалі мене вивело з колії там на декілька років. І е, я не могла вийти навіть з дому. Ну, тобто я, мене там зразу така ловила напів, напівпанічна атака, не, не до кінця воно.
Мгм.
Ось, але ну, я не, не, не могла давати концерти в такому стані. У мене, якщо вони навіть появлялися, і я розумію, що мені треба виступати, і я така виступаю, і, і розумію, а, а чи я до кінця концерту <laughs> жива буду, чи яка що зі мною буде.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, це були такі дуже ненормальні моменти для мене, і того...
Мгм.
Е...
Тобто скупчення подій, так? От усіх, е, стрес, робота, смерть батька, е, виступи, можливо, щось.
Так, так, так. Ще потім ненормальні стосунки, коли там е, в парі, так, не, не та людина з тобою, яка е, має бути, бо поруч має бути з тобою така людина, яка ангел-охоронець.
Мгм.
Ви маєте бути двоє одним цілим, один одного доповнювати, щоб в сім'ї чи в стосунках це е, тобі навпаки було краще, а не гірше.
Мгм.
Ось, і це все отак от складається, і потім раз тебе просто накриває, і все.
Мгм. Мгм. Ну, виходить, що ваші стосунки з Віталієм, вони були більш такі робочі, так? І, власне, тому ви розійшлися, так? Бо тому що занадто робочі бу- були стосунки, так?
Ну, вони не тільки були робочі, там в стосунках все було нормально, але робота також давала свої збої, тому що відчувалося, інколи хочеться тобі відчувати чоловіка поруч, так, просто як от, а воно там, якби Віталік, він був для мене в різних іпостасіях.
Мгм. Мгм.
Продюсер, наставник, вчитель, тому що ми якби робили проєкт, ми один одного вимагали якісь моменти. От він там бачив так, я мала зробити так. От. І це також впливало на те, що ми і розійшлися.
Мгм. Мгм. Але я знаю, що ви зараз, е, продовжуєте співпрацю творчу. Як ви знайшли ось цей момент, як ви встановили нові правила?
Ну, ми правила не вставляли, ой, не встановлювали, але якось е, е, воно само собою складається.
Мгм.
Так, якось так от виходить, що все ж таки я записую пісні з ним, тому що я розумію, що Ламу так ніхто не відчуває, як він. Я вже пробувала. Ну, типу, я там, в принципі, можу і сама аранжування робити, але це в мене забирає дуже багато, дуже багато часу.
Мгм.
Оцю е, останню пісню, ну, тобто зараз теперішній сингл, який вийде десятого числа на всіх майданчиках, платформах, я робила «Мій друг».
«Мій друг» називається, так?
Так.
Мій друг, яким би не було життя,
Я його робила сама, аранжування. Тобто я сиділа, я не маю коли там в Інстаграмі бути, тому що я роблю продакшн, і це забирає час. Я збираю музикантів, ми це все придумуємо, і з тим всім, потім ми ще там записали квартет струнний, і з тим всім ми прийшли до Віталіка, бо я розумію, що мені запис такий ніхто не зробить. Ну, тобто, так, як, як по звуку я це відчуваю, у мене не буде моментів з ним, що я там буду йому казати, там, ой, то не те, це не те. Воно якось так от все як одне ціле співпадає.
Істина є одна, то наша з тобою земля.
Мгм.
Ось ми нарешті записали. Не спішили, ну, як виходить, так і, так і виходить.
«Мій друг», про кого вона?
Ви знаєте, в мене тут <clears throat> історія така, ну, така душевна дуже сильно, тому що за час війни я от зрозуміла, що таке справжня дружба, що таке мати друга, і хто був другом, став не другом. Ось були люди такі, які за п'ять хвилин ти з ним знайомишся, і ти розумієш, що це вже частина тебе, а є такі люди, з якими всю вічність ти переживаєш якось, а потім раз ти їх втрачаєш.
Мгм.
Ось, і в мене під час війни з'явились військові друзі, тобто в мене вони і до сих пір. Ось, і я трошки в якійсь зараз в іншій, на іншій планеті, тобто в мене не було таких людей, тобто це були музиканти, це одна історія, а військові – це ще інша історія. Вони дуже сильно на мене повпливали, на мій характер, на мій стан, ось на мою впевненість. Тобто я спокійно, я нікуди не поїхала з Києва, я була тут, і коли почала волонтерити, коли була в темі, і я спокійніше це все переносила. Ось, в мене був друг Карім Гуламов, може ви знаєте, це він був ведучим на, на М два, здається, хіт-парад, військовий хіт-парад.
Так, відомо. Мгм.
Ось, ми познайомилися з ним в Інстаграмі. Як ми познайомилися? Я виставила фотографію із військовими, ми зняли відеокліп на пісню «Сильні люди».
Як добре те, що ти є там і пам'ятаєш на самоті.
І він мені пише: а як це, де ж ти таких хлопців знайшла, повністю таких от, як то кажуть, упакованих він написав, там, з американськими стволами, там, зі всім, як має бути.
Мгм.
А я ж така думаю, що це він мене таке от питає? А я ж то розумію, що ці хлопці, це батальйон Донбас, вони приїхали з Бердянська взагалі, контужені. І так вийшло, що ми знімали, приїхали вони на похорони свого друга до Івано-Франківська. Кліп ми знімали в Франківську.
Ось, а місцева поліція, вона мені просто допомогла зі зйомками, і вона була якби в курсі цього, що вони будуть, і вони погодилися прийти на зйомку, і ну, приїхали на похорон. Цей, а Карім пише, от, що це ж вони так приїхали до тебе, це мене заділо. Ну, я йому нічого не відписала, відписала дружина одного із цих хлопців, що це вони приїхали на, на похорон. Ну і так ми якось почали з ним там спілкуватися. Він якийсь лайк, ну дивлюся, вроді нормальний хлопець. <laughs> Бачу, що інколи я людей відчуваю на відстань. Думаю, ні, він хороший. І так ми почали якось десь чуть-чуть так спілкуватися, потім виявилося, що дівчина, яка мене гримує, його дівчина взагалі. Ось, і у мене є ще один друг військовий також, і також дуже мене багато чому навчив. І, тобто, так вийшло, що Карім загинув. Це для мене була дуже така велика трагедія, тому що в той момент, коли я там вирішаю якісь питання з іншими, з батальйонами, так, там іде волонтерка, і я бувало стикалася з такими моментами, що я навіть не розуміла, що там діється. Ну, тобто бувало таке, що ти не знаєш, чи це наші, чи це не наші. І там, ну, різні, не хочу говорити про це, але складаються моменти, я з Карімом інколи якби коригувала ці ситуації, і тут я йому ніколи не писала. Ну, і тут мені захотілося в той день написати, запитати, чи це точна інформація, чи ні. Він мені відписує, все підтверджує, все нормально.
Мгм.
І потім буквально через чотири години мені дзвонить мій інший друг, каже, що Карім, типу, двісті. І, і, і для мене це був шок. Ну, тобто я з цим ніколи не стикалася в цій ситуації. У мене була якась істерика, паніка, я почала дуже плакати, і ніби я ну, людину не так сильно знаю. Ну, ми не були настільки близькі. Я пам'ятаю, останній раз вони з моїм другом, ще з одним, просто імена не можу називати, вони приходили до мене вдвох на концерт.
Мгм.
Каріма відпустили із служби, і, і мого друга відпустили. І я пам'ятаю, що я їх звела докупи. І вони так подружилися, ще пам'ятаю, мірялися своїми глоками, пістолетами, що в того такий, а в того такий. І навіть було питання там перевести Каріма в інший підрозділ.
Мгм.
Ну, бачите, якось не склалося. Може би перевели, може би і, і такого не пішло.
Мгм. Мгм.
І потім другий мій друг зняв його на відео із, з, з дрона і побачили цю всю ситуацію, що там насправді.
Я Мгм. Мгм. Е, й- Як е, пережити втрату?
Коротше, погано я все пережила.
О, ви казали, що так, о, в- втрата батька для вас була теж дуже болісна, і от Карім. Е, Зараз дуже багато українців теж з цим стикаються. Ем, можливо, якісь поради, от ви в медитації, так, вивчали, духовні практики і так далі. Е, Це потрібно прожити все, там, виплакати, е, виговорити, е, піти до терапевта і так далі. Як у вас особисто
Дивіться, я займаюся взагалі-то духовними практиками, і в мене бачення на, ну, на смерть, вона трошки, можливо, там відрізняється, не знаю, може це буде трошки дивно, тому що я там вірю в перевтілення, в інші світи, що Карім живий, всі там ті, хто відійшли, вони живі.
Мгм. Мгм.
Тобто це був їхній вибір, запланований там, що він буде тут, він тут загине, і він піде туди. Ось, і ну, там спочатку ти це не усвідомлюєш, тому що мозок тобі перекриває цей момент, і ти мусиш пережити цей факт, але виплакатись треба, тому що це є стрес, і його краще не, не ховати. Але ну, з часом воно по чуть-чуть, потрошки забувається. І я завжди знаю, що він є, що це його вибір якби був. І це трошки якби полегшує ці страждання і так далі, що ми там всі колись побачимося на тому світі. Кожен, ну, кожен помре, ну, кожен з нас колись відійде. От, якщо так дивитись на це діло все філософське, то ну, сама медитація як така, вона не, не, не допомагає. Вона може просто там тебе заспокоїти, але коли йде тригер, є тривога, є причина, то е, це так просто не проходить. Воно так просто не заживає.
Так.
Але зараз вже це все, ну, якби по-іншому.
Мгм.
Я не знаю, чи це для, для ефіра, я не знаю. Ви можете це пустити в ефір, а можете і ні. От є така, ну, дивіться, є така наука регресологія.
Я все пускаю. <laughs> Мгм.
Ось, і дівчина Каріма, ну, вона типу якби мій гример, але вона тоді дуже важко це все пережила.
Мгм.
І я пам'ятаю, якось там я своїм чоловіком, ми їй давали спеціальні книжки читати з цього приводу. Там мандрівка душі, як це все відбувається, я не знаю.
Мгм. Це якась наука, наука про смерть, якось так, правильно?
Це, так, так, то це регресологія.
Як вона впливає на...
От вона потім дійшла до того, що вона стала, почала закінчувати курси, вона стала регресологом.
Мгм.
Тобто вона як провідник.
Мгм.
І до неї приходять люди також, які дуже багато втратили військових.
Мгм.
Є моменти, де не знають, де ці військові, ті, що загинули, мами, там, жінки і так далі.
Мгм.
І вона їх проводить, вона їх стикує із ангелами-охоронцями, з наставниками. <laughs> Це насправді є, розумієте? І потім ця інфа, і так дуже часто Карім приходив е, е, через ту людину, яка приходила, давав знати про себе, хто він, що він і де він.
Мгм. Мгм.
І ви можете собі уявити, ще одна така тема, до, до, до цієї дівчини прийшов її друг, ну тобто це не її друг, а друг Каріма прийшов, і він якраз був в цьому стані.
Мгм.
І тут е, ця дівчина передає привіт, а до нього пішов, прийшов Карім. Ну і Таня передає привіт від мене, передай привіт від Лами Каріму. А він каже, ну як там її пес? А він що, бачив мого пса?
<chuckles>
Ну тобто, а в мене пес інвалід, Лайка Бетмен, він на, на коліщатах.
Мгм.
А Таня подумала, що це про її собаку йде мова.
Мгм.
А той передає, ні-ні-ні, отой, що на коліщатах. А, а Таня каже, а запитайся, бо то вона ж якби говорить через нього, бо той в тому трансі, це, це не, не гіпноз, не сон і так далі. А запитайся, чи можна щось зробити з моїм Бетменом. Він каже, та він там ще, ще швидше бігає, ніж, ну, у нас в лісі, ще швидше бігає, ніж я там на своєму коні. От, і, а це ж реально, звідки він знає цю інформацію взагалі?
Мгм.
Про мого пса, а він реально бігає швидше, ніж там звичайні здорові собаки. І потім каже, у мене такий був друг Бетмен. Назвав Андрій Несмачний в Фейсбуці.
Мгм.
От, був такий от друг, і ми такі заходимо, треба запам'ятати, заходимо в Фейсбук, реально існує такий військовий. Ну, можете запікати там назву, якщо що, вже дійсно треба говорити.
Мгм.
І він дійсно пише в дужках Бетмен.
Мгм.
Уявляєте?
Мгм.
Ну, тобто зараз такі от, такі моменти, що зараз на це все дивишся по-іншому. Тобто вона вже не страждає, вона щаслива, бо вона постійно в контакті, вона, вона настільки зайшла в цю, в цю історію, вона зараз дуже багато допомагає людям.
Мгм. Мгм. Так, я думаю, що тут в ко- в кожного індивідуально, але це потрібно дійсно прожити, не стримувати, бо від цього може виникнути, е, не знаю, багато хвороб і так далі.
Тому і в мене змінилося. Так.
Е, дякую. З нами була сьогодні співачка Лама. Друзі, етер продовжиться. Е, ми поговоримо ще на інші теми, зокрема, відмова від материнства. Е, також хотів поговорити про ваше дитинство, е, батьків, аби, е, більше про вас дізнатися. Дякую.